Ось так зараз виглядає приміщення колишнього кінотеатру «Дзвін» у Львові. Тут відсутній дах, а також видно частину обгорілих конструкцій після пожежі, що трапилась тут у вересні цього року. І саме тут мають створити музей новітніх героїв, серед яких і героїв Небесної Сотні. Адріана Дигдалович – керівниця музею гідності, який не має постійного виставкового приміщення. Тож, за її словами, майбутній музей присвятять пам'яті як учасникам революції дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років, так і тому, як вони стали одними із перших, хто вирушив захищати Україну в межах тієї спецоперації, що згодом її назвуть АТО, а також тим, хто захищає країну зараз.
Треба більше до особистих історій звертати увагу, про те, чому вийшли люди на Майдан, що їх спонукало, і про те, що саме, якщо ми беремо Революцію Гідності, це була мирна акція протесту. Там ніхто не йшов зі зброєю в руках, і про це, як зараз, можливо, там Росія про це трактує. Поки що про концепції будуть, буде створена окрема комісія, буде напрацьовуватися, але так в подальшому ми бачимо, що тут буде саме таке місце зустрічі всіх учасників, родин полеглих наших героїв.
Адріана розповідає про те, як береже пам'ять на своєму прикладі, адже її батько – один із героїв Небесної Сотні. Андрій Дигдалович загинув під час Революції Гідності на вулиці Інститутській від кулі снайпера.
Я внутрішньо сім'ї, ну, багато говоримо. У нас всюди є світлини, там, де ми разом з батьком згадуємо, проводимо якісь себе там в громаді, де проживаємо, заходи пов'язані з тим. І воно, це не те, що якось ти хочеш, от треба згадати, воно само по собі згадується. Бо якісь відбуваються події в житті, якими би ти хотів поділитися, а ти не можеш поділитися. Є події, коли ти хочеш отримати пораду, а людина тобі вже не порадить, бо її нема. І я би хотіла, щоб ви пам'ятали. Напевно, тут треба ставити крапочку.
Поки на місці, де має постати музей, проведуть демонтаж знищених вогнем конструкцій. Попередньо такі роботи мають провести до кінця року, повідомила заступниця міського голови Львова Ірина Кулинич. Коли саме розпочнуть втілювати проєкт і чи це буде до завершення війни, наразі невідомо.
Це буде простір, який міститиме конференц-зали, виставкові площі, площі, де можуть проходити громадські обговорення, площі, де будуть займатися національно-патріотичним вихованням. Все це буде обговорюватися з громадськістю, з мешканцями, з громадським обговоренням. Буде оголошено архітектурний конкурс і жодних дій без громадськості місто проводити не буде.
Кандидат історичних наук Василь Кметь каже, під час створення таких пам'ятних просторів потрібно враховувати кілька аспектів.
Такі музейні установи мають відповідати уявленням громади, уявленням сучасного суспільства. Вони не мають монументалізувати чи стилізуватися під ті пам'ятки меморіалізації, які, тиск яких ми відчуваємо там з радянської доби. Це не має бути щось таке, що асоціювалося б з тоталітарними отими монументальними наративами які тиснуть, давлять, втомлюють.
Нагадаю, у Львові на вшанування Героїв Небесної Сотні спорудили одноіменний меморіал у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз за відсутності відповідного музею заходи для вшанування, зокрема Героїв Революції Гідності, проводять саме там. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.